Тікай. Тікай, це моя розпаковка, не твоя. Усім привіт! Це буде розпаковка велогаджетів з AliExpress. Тож, починаємо. Е, як вступне слово хочу сказати, це е, наші перші велосипеди. Ми в цьому не дуже розуміємось, тому назамовляв купу різної єрунди з AliExpress. Е, все саме дешевше <laughs> і все е, найнеобхідніше на нашу думку. Тож, е, почнемо. Так, і найперший лот — це ось такі е, велокомп'ютери. Не знаю, вони найдешевші, вони щось коштували по сто вісімдесят гривень, здається, за штуку. Але я вже їх замовив <laughs> і потім зрозумів, що зробив дурню, е, тому що е, трішки переплативши, можна було б замовити теж велокомп'ютери, але вони були бездротові. Е, взагалі не знаю, чи будемо використовувати їх чи ні. Е, поки що хай лежать. Далі у нас є величезний пакет. Пакет з пакетом. Так, це нам не потрібно вже. І так, починаємо. Як його так скласти, щоб воно було хоч. Так. Тут у нас е, велосумка. Коштувала, здається, дев'яносто гривень. Щось таке, ось така вона, ну, на картинці вона значно більше була. Взагалі замовляв її для велонасосу і якихось інструментів. Там чи, е, латки для коліс. Ось така. Як бачите, не дуже вона величка. Ну, побачимо. Далі. Так. Це в нас е, комплект для очищення ципка.
Так, тут є ось така щітка. Ну, прикольно, ну, така вона потужна ця щітка. Така щітка. Є така, це, я так розумію, для е, чищення касети чи зірочки. І така ще щіточка. Ну, ця така більш-менш хоч цупка, ці, ці взагалі <laughs> такі, як з пластилину. Але сама щітка така потужна. Далі йдемо. Це в нас... Ага, це в нас такий е, захист пера від ланцюга, від ударів ланцю... ланцюгом. Ну, я не знаю теж, чи будемо використовувати, бо коли купляли велосипеди, дружина одразу купила цей захист, <laughs> бо не знала, що я замовив вже його. Так він виглядає ближче. Ну, мабуть, свої гроші коштує. Коштував він щось там до п'ятдесяти гривень, здається. Далі. Далі щось тут. Далі ось такий наборчик. Це для очищення ципка. Це потрібно купувати спеціальний спрей для очищення ципка. А ця штучка, здається, робиться ось так. Вставляється сюди. І ви, типу, ось так пшикаєте на цей... Сюди вставляється ж спрей, сюди ланцюг і пшикаєте, і за допомогою цієї штучки не має розпшикуватись цей е, сам очисник по всім усюдам, а тільки туди, куди потрібно. Ну, побачимо, як воно в використанні буде. Так. Це якусь штучку придбав теж для змащування ципка. Не знаю, чи вона мені знадобиться, стане в нагоді. Ну, виглядає ось так ця штучка. Теж вона там щось копійчана. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, як, як користуватися, <laughs> треба передивитися. Так. Тут що у нас? Тут у нас такий наборчик. В цьому наборчику що? Ремкомплект камер, я так розумію.
Чи ремкомплект чого? Є ось такі е, палички. Ну, виглядає воно дуже бюджетно все. Ось так. Так, далі йдемо. Далі у нас велоокуляри. Замовляв одразу двоє, собі і дружині. Подивимось. Ну, звісно, виглядає це мега бюджетно. <laughs> Тут є такий якийсь ущільнювач гумовий. Ну, не гумовий, а якийсь поролоновий. Зараз приміряємо. Ну, розмір я не знаю. На мою голову маленьку вони трішки завеликі. Ну, я, як вам пояснити, вони якби не присмоктуються. Хоча я не знаю, чи повинні вони присмоктуватись чи ні. Ну, сидять просто як звичайні окуляри. Ось такі. А, і довжина, бачите, для моєї все ж таки малої голови вони виходять трішечки задовгі. Ну, мабуть, свої гроші коштує. Йдемо далі. Ого, тут вже багато різних штук. Так, почнемо, почнемо з великого. Це така е, тримач телефону і сумочка. Коштувала вона не дві копійки, трішки більше, десь чотири копійки. Ну, е, набагато якісніше виглядає і на дотик, ніж окуляри, хочу вам сказати. Ось така ця сумка. Е, вже сам досвід використання, це буде вже в наступному відео. Я вам покажу, як воно виглядає на велосипеді. Ну, от бачите, прийшло воно трішечки, як на мене, пожоване. Можливо, воно з часом вирівняється. Так, в стороночку. Далі. Далі у нас є мультитул. Найдешевший, який був на AliExpress. Ну, я вам хочу сказати, що якість тут така сама. <laughs> Тут є е, якась мега крива викрутка, є квадратик, є пласка викрутка, є якісь базові три головки.
І є ще ось такий, як його відкрити. Є ще ось такий ключик. І є шестигранники. Ну, по якості шестигранників, хочу сказати, <laughs> що, мабуть, яка ціна, такий цей і мультитул. Ну, доволі зібраний, доволі так моцно, хочу вам сказати, не розхльобаний. Ну, тільки підводить якість самих, виконання самих оцих шестигранників і інструментів. Ну, хоча, яка ціна, такий інструмент. Що можна очікувати, якщо він коштує там сто з гаком гривень. Так, далі. Теж базова необхідна річ, як на мене. Це ось такий насосик. Тут є о, голка є, щоб м'яч качати, та різні насадочки. Е, такий швидкозйом, чи як він правильно називається. Е, до речі, сумочка, під яку я брав цей насосик, ну, має влізти, тільки буде трубочка загибатись. Далі. Останній пакунок. Щось так замотали цей пакунок, як я не знаю що. Ага. Останній пакунок — це така штука теж для очищення цепу, щоб е, цей бруд е, не розлітався, коли ви там будете промивати цепок. Я не пам'ятаю, як вона ставиться вже. Е, коли вже буду е, випробовувати, то я вам покажу, як воно робиться. Це така ванночка, щоб цей бруд залишався в цій ванночці, а не був у вас по всій ділянці. Так, е, з AliExpress все. До речі, буде ще друга серія, тому що замовили ще там ряд посилочок і ряд е, різних гаджетів, але вони ще в дорозі. Е, що замовив, власне, в... у нас на промі? Замовив ось такі катафотики. Комплект вартував шістдесят гривень. Чому замовив? Тому що на AliExpress замовив ліхтар такий крутий, е- діодний, але поки, поки він дійде, то вирішив замовити ось такі штучки, щоб були хоча б е, такі. Ну, доволі якісні, як на мене, за свої гроші. Ось такі штучки. І замовив ще мастило для ципка. Парафінове. Чому замовив? Тому що е, велосипед новий, досвіду з ним не було. Там якийсь ланцюг був в якомусь мастилі незрозумілому, проїхались по піску, і оцей весь пісок намотався на, на той ланцюг. Тому е, хочу його почистити і змазати ось таким парафіновим е, мастилом.
Тож так, е, всім дякую за перегляд. Чекаю вас у наступній серії. І е, окремим відео я вже зніму, е, як я буду робити з пустого велосипеда циганський за допомогою усіх всіх гаджетів. Дякую за перегляд. Бувайте!